Привіт, малята! Я сонячний зайчик. Пограйтеся зі мною. Я підготував для вас гру. На що схоже сонечко? Спочатку розглянемо сонечко. Якого кольору у нас сонечко? Жовтого. Якої форми? Кругле, молодці. А ще сонечко лагідне, тепле, добре. Ну що, дітки, почнемо нашу гру. Розглянемо картинку. Будьте уважні, на що схоже за формою Так, це апельсин, а за кольором банан та лимон, молодці. Скажіть, будь ласка, а яка іграшка схожа на наше сонечко? Так, це м'ячик, молодці, малята. А це казка «Колобок». Скажіть, будь ласка, малята, який казковий герой схожий на наше сонечко? Так, це колобок, молодці. Це наш геометричні фігури, круг та квадрат. Скажіть, будь ласка, якої форми у нас сонечко? Так, сонечко у нас кругле, молодці. А це квіти. Скажіть, яка квітка схожа на сонечко? Так, ця квітка, тому що вона жовта, як наше сонечко. Це у нас цукерки. Скажіть, будь ласка, яка цукерка схожа на наше сонечко? Ця, тому що вона кругла та жовта. Молодці, малята. Це у нас повітряні кульки. Яка повітряна кулька схожа на наше сонечко? Оця, молодці, тому що вона жовтого кольору, як наше сонечко. Молодці, малята, гарно попрацювали. Дякую вам велике-превелике. До нових зустрічей, дітки!